І те, як ви проведете свої кращі учнівські роки. Тож вчитель не тільки навчає, він допомагає, скеровує, виховує, підказує, а також шукає. Така доля учителя. Бути вчителем непросто. Знати свій предмет, бути обізнаним в різних сферах життя, бути відкритою, небайдужою, а також люблячою людиною. Кожна дитина – це малесенький всесвіт. І правильно дібравши ключик, можна виховати особистість. Вчителем бути важко. Чому? Тому що ти повинен бути зразком у всьому. Багато вміти, знати, постійно вчитися і все життя пити з келиха терпіння. Вчителем бути легко, тому що ти отримуєш те тепло, яке тобі дарують діти. Вони надихають тебе.